Як ти себе ведеш?
Поліція де?
Як ти себе ведеш?
Поліція,
А ти де був?
Я тут був.
Да? І я тут був.
Не знімайте обличчя. Не знімайте обличчя, що ви робите?
А навіщо ви
А що ви сесію зробили закриту? Чому? Ви скажіть, от ви сиділи за столом, прошлий раз. Сиділи за столом, так? Громадськість була. Громадськість виразила свою.
Так нас тут пропустила, на сесію
Да, громадськість. А це сесія. А що за секретні такі питання, що громадськість... А то я до вас запитую, я запитую вас до людини. У вас як прізвище?
Заберемо вас
Ну ви ж підійшли до Як ваше
Ви не маєте права Ви не маєте при поліції, ви що хочете забрати?
Ви теж не маєте права. Я
Воєнний стан на армію йде, не стоїш тут.
Я Шановний, я
Іди працюй в ЗСУ, а не стоїш і тут руки в боки.
Да, по питанню застройки. Незаконної застройки, яка определена, що незаконна застройка. Так чи ні? Так чи ні?
Я не знаю, я не можу це казати.
Да, от сесія, Сейчас проходить сесія, і громадськість повинна, от, і з'явила желання Має право.
Має право, не повинна, має право.
Зараз
Бути присутнім. Маємо нагоду взяти коментар в головного редактора місцевої газети «Трибуна» нашої Борщагівської ОТГ Михайло Павлович. Радий вас бачити. Ви прийшли на сесію.
Так, звичайно. Ну, всю громаду цікавить питання, що розглядається на сесії, які питання винесені на розгляд і яка буде реакція громади. Ну, на жаль, охорона мене не пропускає, хоча я вважаю, що не мають права не пропускати. А прийняти рішення про те, що сесія закрита, має приймати депутатська більшість. На жаль, цього не відбулося. Я не знаю, мабуть, піду зараз в редакцію і буду дзвонити.
Наскільки я розумію, для закритої сесії має бути вагомі підстави, перелік яких має бути в законодавстві.
Ну, я розумію, що зараз в Україні військовий стан, але і в попередні роки війна триває у нас вже 8 років, і в цей час питання розглядалися офіційно так. Приходять у зал всі запрошені і не запрошені, а потім депутати приймають рішення. Якщо розглядається якесь питання дуже важливе, то тоді всі ті, хто не запрошені, хто не беруть участь у розгляді питання, їх видаляють з залу. Але щоб взагалі не пускати, я вважаю, що це неправильно.
Нами не хочуть спілкуватися і говорять взагалі там хтось головуючий, не спілкуйтеся з ними. Хто це, що це, ми не розуміємо.
На сесії зараз приймають детальний план території стосовно багатоповерхівок. Люди проголосували проти на громадських слуханнях, а зараз нас просто не пускають.
Добрий день. А як звати вас?
Добрий день, мене звати Оксана.
Так, а звідки ви?
Я з Петропавлівської Борщагівки, живу на Празькому кварталі. Так як я мешканка цього села вже більше 8 років, тому я ставлюсь небайдуже до цієї ситуації. Мене, по першу чергу, турбує те, що дуже великі затори в селі і ще якесь будівництво багатоповерхівок, великого комплексу, воно вплине на такі соціальні речі, це як затори, доїзд до столиці, це школи, садочки, наявність лікарів сімейних, яких всього два. Тобто в нас немає навіть в селі понад 10 тисяч мешканців, немає ні олога, ні лора, дитині не можна звернутися до якогось лікаря. Тобто ці всі питання, вони не вирішуються сільською радою. А ось, наприклад, як ми бачимо, що сесія закрита, громадян не пускають і вийшло так, що ми не можемо присутніми бути на цій сесії і взагалі вплинути на цей процес.
Бачу депутата минулого скликання <laughs> Ірина Яскула.
Так. Вирішно.
Скажіть пару слів, будь ласка, для глядачів Київської онлайн.
Я обурена, тому що прийшли представники громади стосовно того, щоб прийняти участь у черговій сесії. Це відкрита сесія, ось, на якій будуть вирішувати питання детальної плану території забудівлі нашого села. І громада проголосувала на громадських слуханнях проти цього детального плану території, тому що це багатоповерхівки. Село зараз і так перезавантажене, і ми прийшли підтримати це голосування на сесії, висказати депутатам, що за це голосувати не можна. На громадських слуханнях були присутні декілька депутатів, і тому дуже цікаво, як вони підтримують, тому що вони все слышали. Це була Тетяна Гораніна, це був Пальчевський, був на слуханнях, був Байда Саша, ще не пам'ятаю, хто там був.
Гах був, я бачу.
А хто? А, Гах був з депутатів.
Роман Гах.
Ще був, як його,
Медведь Олександр.
Медвідь. Може, ти ще пам'ятаєш, хто там був. Це все депутати, які чули думку громади, і дуже буде цікаво, як вони зараз проголосують на сесії. А нас от ми прийшли, нас не пустили ці хлопці в зеленій формі. Вони сказали, що вони добровольці. Вони сказали, що навіть будівлю не можна знімати.
Це хлопці якраз, які, я вибачаюся, ці хлопці приїхали за викликом на 102, а не пускали інші хлопці.
А не пускали якісь хлопці, які навіть не говорять, яка це компанія, кого вони представляють, на якій підставі вони взагалі зачинили ворота.
Ось хлопці.
І Це взагалі якась тайна, невідома, що це в нас коїться.